Більше чотирьох з половиною тисяч гектарів, теплиці, сади, поля, ферми та переробні підприємства, садівники, овочники, тваринники та хлібороби. Загалом тисяча триста кваліфікованих працівників, дослідницькі лабораторії та об'єкти соціальної сфери. Науково-дослідний виробничий комбінат «Пуща-Водиця» – підприємство з унікальною історією та традиціями. Вже сьомий десяток років продукти найвищої якості постачаються звідси до усіх регіонів України. Овочі, фрукти, хліб, м'ясомолочна продукція, гриби, плодоовочеві, м'ясні консерви та вітамінізовані напої. Загалом в асортименті підприємства налічується майже півтори сотні найменувань продукції. Підприємство засноване ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, жодного разу не припиняло своєї діяльності. Навпаки, під час занепаду аграрного сектору тут збільшували обсяги виробництва. Під час економічної кризи проводили модернізацію та впроваджували новітні технології. Незмінною лишається одне – якість. Таємниця успіху у поєднанні традицій, інновацій та ефективного менеджменту.
Агрокомбінат «Пуща-Водиця» вирощує конкурентноспроможню, екологічно чисту продукцію. Вона смачна і вона доступна, а доступна саме по ціні. По ціні, тому що ціна у нас практично найнижча для того, щоб наші громадяни перше надавали пріоритет своєму українському товаровиробнику, включаючи туди і якості, за чим чітко стежить наша лабораторія.
У будь-яку пору року тут вирощують овочі, зелень, кавуни та дині. Це основа діяльності агрокомбінату. Виробництво ведеться на науковій основі, яку забезпечує науково-дослідний центр біо- та агрохімлабораторії, спеціалісти яких виконують необхідні аналізи, апробовують нові технічні методи. Результати красномовні. Лише з початку року зібрано дві тисячі триста сімдесят сім тонн овочів. Все це результат копіткої праці кількох сотень фахівців агрокомбінату та проведеної модернізації виробництва. Реконструкція теплозабезпечення теплиць та впровадження краплинного зрошення рослин дозволили істотно підвищити врожайність.
Одним з пріоритетних напрямків діяльності агрокомбінату є грибництво. Потужний шампіньйонний комплекс та фабрика-лабораторія по вирощуванню міцелію забезпечує виробництво півтори тисячі тонн грибів на рік. Пуща-Водиця – це не лише теплиці, триста гектарів садів та ягідників, смородина, малина, полуниця, яблука, груші, сливи. Тонни екологічно чистих овочів, фруктів та ягід вбирають у себе частку сонця на відкритому ґрунті. Агрокомбінат реалізовує лише найсвіжішу продукцію, решта переробляється на власних виробничих потужностях. Повидло, маринади, компоти, різноманітні соуси та напої, м'ясні та мучні вироби найвищої якості, дві овочеві та сокова лінії, макаронний, м'ясопереробний та хлібобулочний цехи. В асортименті переробного підприємства «Пуща-Водиця» майже шість десятків найменувань продукції. Пуща-Водиця недарма називається багатогалузевим підприємством. У структурі виробництва чималу частку займає вирощування зернових культур, молочне та м'ясне тваринництво. Поголів'я худоби нараховує майже півтори тисячі корів, свиней, овець та коней. Показники виробництва одні з найвищих у Київському регіоні.
Традиції, які в господарстві, професійні майстри, професійні агрономи, професійні садівники, овочеводи з великої букви. Так що у цьому запорука й успіху даного господарства.
Кадри вирішують все. На базі агрокомбінату функціонує сільськогосподарська школа, що готує фахівців для роботи на закритому ґрунті. Навчання у закладі безкоштовне. Майбутні спеціалісти забезпечуються гуртожитком, пільговим харчуванням, отримують стипендію та гарантоване працевлаштування на комбінаті. Взагалі, соціальна сфера має пріоритетне значення для керівництва агрокомбінату. Пуща-Водиця утримує на своєму балансі житлові будинки у п'яти районах Києва, гуртожитки, дитячий садок, амбулаторію, водолікарню, магазини та базу відпочинку на березі Чорного моря у Херсонській області. Пуща-Водиця впевнено дивиться у майбутнє. Агрокомбінат розробив план стратегічного розвитку, який передбачає закладання нових садів та ягідників, будівництво теплиць, реконструкцію шампіньйонного комплексу, модернізацію ферми та збільшення поголів'я великої рогатої худоби.
Досить серйозні в нас наміри, досить серйозні в нас сподівання і досить серйозне завдання нам поставило сьогодні е, міністерство, а саме про те, щоб ми вийшли на рівень кращих. Тому ми сподіваємось і, можливо, гарантуємо про те, що за підтримкою державних програм, за підтримкою наших працівників фахових ми вийдемо на вищий щабель нашим господарством уже в цьому році.